Один раз і на все життя можна закохатися, одружитися або ж сісти на дієту. Принаймні саме так пізнаються істинне задоволення і справжня користь від результату, запевняють фахівці. Чи дійсно це так? І що з цього переліку на власному досвіді криворіжці вже встигли перевірити на міцність?
Так, є події в житті, які один раз і на все життя.
Ну, для кожного чоловіка все якось так окремо, особисте життя. Ми за себе кажемо.
У мене, мабуть, це, ну, рождение ребенка.
Мій чоловік воює, захищає нас, це моє кохання, від якого у мене наше щастя, наше повітря, це наш син.
А змогли б ви сісти на дієту от один раз і на все життя?
А, ні, <laughs> ви ж бачите моєму морозиво.
Ні, <laughs> это нет, это да.
Є такі соблазни, є такі смаколики. Ну, все одно ти не можеш так сидіти на дієті. Ну, це треба на якому? На ПП сидіти постійно? Ну, ні. Є дуже багато всього смачного і самі смачно готуємо.
А тим більше, знаєте, як наше життя, що не розумієш, що буде через годину. Та ще в цьому собі відказувати.
Відмовитися від смаколиків свого часу не змогла і наша колега Анна. Але разом з тим дівчині все ж вдалося скинути зайве попри усілякі харчові відмови. Секрет простий – інтервальне голодування або дієта по годинах.
Приблизно за плюс-мінус 4 місяці я скинула 15 кілограм. Ну, насправді було складно саме спочатку налаштувати себе на от такий от інтервал, що ти там о 6 перестаєш їсти годині, і потім там починаєш, наприклад, з 12 їсти. Але потім організм в це все вливається, і ти вже звикаєш, і потім навіть і не хочеться. Вирішила зупинитись, тому що я вже побачила деякий результат, мені стало комфортно в своєму тілі, тому я і зупинилась.
Аби бути молодими і завжди стрункими, чимало людей дотримуються найкласичнішого рішення – пережити тортури схуднення. Та найкраща дієта в цій ситуації, кажуть фахівці, правильне і збалансоване харчування.
Зараз дуже досліджується вплив рослинних білків, рослинної їжі на організм людини. І вчені доходять до висновка, що саме рослинна їжа, вона дуже добре впливає на стан здоров'я людини і на довголіття. Тобто вона впливає на теломіри, які це частинка наших генів, які відповідають за ділення клітин, за кількість ділення клітин, за довготривалість нашого життя.
Сьогодні у світі існують близько 30 тисяч дієт для схуднення. Нині у тренді з десяток тих, що дійсно без шкоди для здоров'я реально допоможуть скинути зайве.
Кето-дієта – це протокол лікувальний, який був винайдений для лікування при епілепсії та інсулінорезистентності. Стосовно зниження ваги, так, він дає свої результати, але ще не було досліджень довготривалих, тобто що буде з організмом людини через тривалий проміжок часу. І з моєї практики можу сказати, що не всім він підходить. Тобто люди, які мають захворювання кишково-шлункового тракту, погано його переносять за рахунок того, що там дуже багато жирів. Стосовно білкових дієт, високобілкових, то тут важливо розуміти, який білок ми споживаємо. Якщо це загалом більше тваринний білок, то це може призвести до не дуже гарних наслідків для здоров'я, тому що тваринний білок, він має свої побічні ефекти. Там можуть вироблюватися в процесі травлення токсини, які перегружують організм. Якщо ми частину білків беремо рослинними білками, тоді така дієта має право на існування.
Дієти по столах, або, як їх ще називали, медичні дієти – пережитки минулого, наголошують лікарі.
Їх столів вже взагалі немає, тобто вони прийняті були десь на початку ХХ століття, у 2013 році їх вже сочли недійсними. Значить, для зниження ваги зараз рекомендують середземноморську дієту. Там більший обсяг іде за рахунок риби, овочів, фруктів. Лікарі зараз зазвичай, ну, гастроентерологи принаймні, спираються більше на індивідуальний пищевой коридор. Тобто все те, від чого людині непогано, вона може їсти.
Небезпечні дієти насамперед ті, які обіцяють швидке скидання ваги або вимагають повної відмови від їжі.
Тут потрібна буде допомога дуже багатьох спеціалістів: психолога, можливо, психіатра, гастроентеролога, ендокринолога. Тобто все буде залежати від того, до якої стадії людина себе доведе. Ну, на жаль, зараз є такі приклади. Да? Із моїх випадків таких, то дуже часто розвивається жовчокам'яна хвороба, виразкова хвороба. Це сугубо гастроентерологічні такі приклади. Будь-яке порушення, тобто гіпотиреоз, це проблеми з щитовидною залозою, проблеми з суглобами, проблеми з м'язовою системою, серцево-судинною.
Дієтичне мислення як спосіб життя може перерости в булимію.
Що таке булімія? Це розлад харчової поведінки, да? Коли людина споживає їжу не як їжу, а засіб пережити негативні емоції та думки. Як правило, булімія та наслідки дуже важкі. Це дуже така важка, одна із важких способів харчової поведінки.
І завжди це пов'язано з психологічним станом людини. По-перше, це може бути депресія, так, депресія, знижена самооцінка. І, як правило, людина робить такі певні дії, да, не фізично позбавляється їжі, і таким чином нібито позбавляється своїх таких негативних емоцій або думок.
Самостійно впоратися з булімією важко. До лікування цієї хвороби треба підходити комплексно і звертатися по допомогу до фахівців.
Психологи радять, така одна із дієвих таких терапій – це когнитивна поведінкова терапія, так, коли з людиною саме опрацьовують негативні думки та емоції, якими вона перебуває, в якому стані вона перебуває і чому вона саме робить, вона нібито карає себе таким чином. Тобто це потрібно опрацьовувати, виявляти ці негативні думки, не потрібно їх опрацьовувати, трансформувати з деструктивних на конструктивні. Але це потрібен час, звісно, бажання людини, коли вона вже виявляє, що це саме є для неї проблема. Звертати увагу близьких родини, що є проблема.
У всьому важливий баланс і порядок, як в голові, так і в організмі, наголошують фахівці. Тож, перш ніж худнути, варто звернутися до фахівців та самостійно прокачувати силу волі, адже ідеальна корисна дієта та, яка раз і на все життя. Юлія Вітряк, Артем Кравченко, Олександр Домашов, Єлизавета Гусак. Постфактум.